Всім, всім, всім доброго дня! Сьогодні в нашому чудовому, славному місті, в місті добра, в місті, про яке можна говорити, що одночасно древнє і одночасно молоде. Тому що саме в нашому місті зберігаються древні традиції завдяки молодим митцям. Тож сьогодні визначна подія в перлинці нашого міста, в парку Олександрія. І сьогодні ми зібрались всі заради того, щоб цю подію відзначити і щоб ще одне свято дало радість і життя жителям Білої Церкви і всім тим гостям, які є в нашому місті, які бувають, яких ми з задоволенням запрошуємо до нас. Тож, дорогі друзі, давайте цю визначну подію відмітимо вашими оплесками. І цими ж оплесками запросимо міського голову Василя Петровича Савчука до слова.
Я хотів би нас всіх привітати з цією подією в нашому чудовому парку, парк Олександрія, який є без перебільшення перлиною паркової культури України, найбільший парк. Сьогодні з'явиться ще одна скульптура. Взагалі-то я хотів би подякувати Сергію Івановичу Галкіну, директору, який за порівняно невеликий час, що він тут працює, хоча і тривалий час, я маю на увазі на цій посаді, він зробив дуже багато. Подивіться, китайський турецький будиночок, самий перший був відреставрований. Значить, танцювальний літній павільйон нещодавно теж зроблений. Зараз ця скульптура і великі плани ще є по відродженню інших споруд у парку. Знаєте, я дуже хочу вам сказати приємну новину і привітати. У нашому місті сьогодні знаходиться делегація. Зовсім не думали, що під цю подію підстроїти. Раніше домовилися із паном послом Республіки Литва, який є у нас на Україні. І він нам сьогодні привіз віце-спікера литовського парламенту, який присутній тут. Ми тільки що були у виконкомі, дуже тепла зустріч була. І знаєте, я сьогодні подякував пану віце-спікеру, пану послу за підтримку Литви в тих подіях, які були в Києві на Майдані. Ви знаєте, що президент Литви, як і керівництво іншої держави, Польщі, найбільше зробили підтримку України. І ми їм говоримо слова вдячності. І дуже задоволені, що вони сьогодні разом з нами тут.
Ну і хочу ще, Максим, зайди, будь ласка. І хочу ще, хтось знає, хтось не знає, але у нашій Білій Церкві проживає талановита людина. От зараз це буде його робота, тільки що представлена, да, Максим. Коло пологового будинку, я бачу багато маленьких, тут є громадян нашого міста, і коло пологового будинку теж ви могли бачити перед центральним входом теж його робота, там є скульптура, яку він нещодавно зробив, це лелеченя, да. І ще у нас по місту багато задумів. Я думаю, він допоможе багато ще різних скульптур поставити по Білій Церкві. З святом вас! Всього вам найкращого!
Шановні друзі, до слова запрошується пан віце-спікер Литовського парламенту Петрас Ауштрявіцус. Зустрічайте!
Большое спасибо. Доброго вам дня, господин мэр, посол, дамы и господа. Я должен сказать, хорошо, что Украина возвращает себе ту европейскую культурное наследство, которое так богато представлено в стране. Вот открытие этого памятника еще один, как говорится, факт этого, что Украина принадлежит европейской культуре, имеет свои твердые корни. Хотя мы знаем, что нынче Украина переживает очень трудные дни, месяца. Но мы стоим рядом с вами, и это не только слова. Мы делаем все, что мы можем сделать со своей стороны, чтобы ваша дорога назад в Европу была бы, я бы сказал бы, чем короче, тем лучше. Я скажу откровенно, в Литве у нас не возникает никаких вопросов, что происходит в Украине. Мы знаем, за что вы боретесь, и мы знаем тех, которые борются против вас. Но знаете что? Мы всегда говорили во времена Речи Посполитой за нашу и вашу свободу. Слава Украине!
Декілька фактів про самого скульптора. Адже він народився в Білій Церкві. Він віддав всю свою творчість і весь свій талант саме нашому місту. Він отримав грант президента України для талановитої молоді для реалізації свого власного проекту відновлення та збагачення дендропарку Олександрія скульптурними пам'ятками. Отже, цей момент настав. І саме цей момент сьогодні ми і відзначаємо. Адже сьогодні буде відкрита ця скульптурна композиція, про яку ми і будемо говорити. Ну що ж, а перед цим дозвольте запросити до слова Сергія Івановича Галкіна, директора дендропарку Олександрія.
Шановні присутні, дуже приємно, що настав сьогодні цей довгожданий час, коли ми на території парку маємо можливість відкривати нові скульптури, те, що було раніше втрачено на багато років, а сьогодні ми його відновлюємо. Чому фактично мова йде про графіню Олександру Браницьку? Ви знаєте, що Біла Церква історію має давню і місто буде скоро відмічати 1000 років. Але це було хоч і відоме місто, але відносно не так розвинене, скажімо, як на сьогоднішній день, можна сказати. І графи Браніцькі, вони принесли сюди, які, ну, на жаль, от, ми багато, може, хто не знає, от я декілька слів дозволю собі нагадати, що парк почав будуватися в 1787-1788 роках, коли ця територія входила ще до території Речі Посполитої. І відповідно, ну, планувалися і композиції тут такі, і чоловік Олександри Василівни Енгельгард був міністром оборони Польщі Францис Ксаверій Браницький. У них було своє бачення, і все-таки, маючи великі кошти, а на період 1813 року пишеться, що ця родина нараховувала капітал із більше як 28 мільйонів карбованців. І сюди входило 500 тисяч десятин землі. Це Білоцерківське староство, яке було подаровано королем Польщі Франциску Ксаверію Браницькому. То я маю на увазі, що вони не будували за кордоном, вони не будували десь далеко, а вони розбудовували місто Біла Церква. Кожен з вас, мабуть, знає і ті торгові ряди, які є в центрі міста, і гімназія, яка була побудована, де зараз знаходиться університет національний, і лікарня була побудована на території, і костьоли, і церкви, і так далі. І саме головне, що був побудований цей наш красивий, чудовий парк, який отримав назву Олександрія на честь якраз Олександри Василівни Енгельгард. Вона сама дуже переймалась фактично за її проектами, вона відслідковувала, як будувався парк, чому він будувався таким і саме таким. От, тому що чоловік був старший від неї на 24 роки, в нього були свої там уже, як кажуть, помисли й думки, а вона якраз от приймала активну участь і в розбудові міста, і в розбудові парку. Через те на сьогодні виникла така от потреба і ідея створити в місті Біла Церква, конкретно на території дендропарку Олександрія, пам'ятник, присвячений Олександрі Василівні Браницькій. От, я думаю, що ми, ну, усі з задоволенням будемо спостерігати. Я вас запрошую, щоб ви неодноразово приходили, милувались. Місце підібрали, старались таке, щоб поряд з бальним залом, поряд тут палац Браніцький був, де вона неодноразово знаходилась і гуляла тут, і так далі. Я думаю, що ми робимо добру справу разом з вами. Всіх поздоровляю.
Є урочиста мить, адже через декілька секунд ваші оплески піднімемо ще вище і запросимо до самої скульптури власника. Ми запросимо всіх гостей, ми запросимо мера міста і директора парку Олександрія. І нехай лунають оплески! Ну що ж, тепер ми можемо подивитися на неї, вона буде спостерігати за вами. І давайте насолоджуватися життям, і давайте жити, творити на честь Білої церкви, на честь перлини нашого міста, парку Олександрія.
Ой, ви знаєте, я такий щасливий сьогодні, так хвилююся. Сьогодні збулася ще одна моя мрія. Графиня Олександра Браницька нарешті оселилася в парку Олександрія. Коли мені запропонували 2 роки тому взяти участь у конкурсі на грант президента України, я ні хвилини не сумнівався у виборі роботи. Звісно, я вибрав скульптурні композиції для парку Олександрія, адже наш парк – це колиска мого дитинства і юності. А скульптура Браницької – це вдячність графині за чудовий парк, яким ми всі пишаємось. Моя мета і надалі прикрашати парк новими скульптурними композиціями і відновлювати зруйновані та зниклі. Моя Олександра Браницька приваблива, розумна, вольова, великосвітська жінка. Такою я її бачу і хочу, щоб ви її теж полюбили. Я дякую всім, хто прийшов підтримати мене, всім, з ким я починав як скульптор, директору творчості дітей та юнацтва «Соняшник», директору краєзнавчого музею відділу у справах сім'ї та молоді, відділу культури, адже вдячний своїй родині, дуже вдячний, особливо батькові, який дуже вимогливий і завжди допомагає мені. До речі, цей чудовий постамент зробив мій батько за своїм власним проєктом. Вдячний своєму синочку Захарчику, який мене надихає. Спасибі вам усім. Я обіцяю вам зробити наше місто найкраще, ще найкращим. І буду робити все для цього можливе. Всім дуже дякую.
Когда 12 бьет часы полночный час, мы славно оживаем. Настроен клавесин под минуэт сейчас, давайте помечтаем. Я вижу снова блеск и зал, улыбки дам, как яркий свет. Оркестр пленительно играл, красивый модный минуэт, и словно роза я свежа, но весь комсол огнем горит, шептали вы мне чуть дыша, танцуем раз, два, три. Но вот три там буре и полонез во Франции ценили, но при дворе один имел лишь танец вес, его всегда любили. Я вижу снова блеск и зал, улыбки дам, как яркий свет. Оркестр пленительно играл, красивый модный минуэт, и словно роза я свежа, но весь комсол огнем горит, шептали вы мне чуть дыша, танцуем раз, два, три.